Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами, як завжди, Денис Каєр. Продукти харчування в Україні дуже давно на високому рівні. Погодьтеся, де ви не були в світі, завжди згадуйте наші рідні смаколики. Більше того, наші виробники не тільки переймаються якістю, смаком, корисністю, а й сучасністю наших продуктів, також високими і сучасними технологіями виробництва. Про це ми сьогодні і поговоримо з моїм гостем Андрій Гапук, керівник відділу маркетингу біотех-компанії Enzym Group. Андрію, я вас вітаю.
Всім доброго дня.
Андрію, ми вже з вами спілкувалися, розказували ви про один свій дуже класний продукт Flakes, але якщо нас хтось не чув, то давайте декілька слів про компанію, чим займається.
Так, компанія загалом на ринку майже 30 років. Ми спеціалісти в біоферментації, виготовленні дріжджів. Про дріжджі знаємо все. І найвідоміший бренд – це львівські дріжджі, без якого не проводиться жодне випікання в Україні. Так само ми виготовляємо суперфуд, флейкс, про який розмовляли перед тим. У нас є декілька напрямків. Це кормові дріжджі для тваринництва, щоб тваринкам було добре, добре жити і вони були здорові. А також інноваційні продукти з дріжджової клітини, які підсилюють смак, натуральний замінник глутамату натрію. І ще один з наших цікавих напрямків, про який сьогодні з вами хотів би поговорити, це дріжджі для домашнього крафтового самогоноваріння.
От це насправді починається цікаво. Як то кажуть, знаєте, класно було б, мабуть, про це говорити прямо в п'ятницю ввечері, як то кажуть, там розкластись, так сказати, і поговорити про це, але дійсно це цікаво. Отже, є продукт, ми з вами перед цим буквально декількома словами перекинулись, який допомагає нашим крафтовим виробникам робити якісний дистилят, але розкажіть, будь ласка, що це таке, як це працює взагалі?
Я би почав з того, що коли прийшов в компанію, то коли мене познайомили з цим напрямком дріжджів для домашнього самогоноваріння, в мене в голові була картинка якогось старшого мужчини в білій футболці, який в темному приміщенні або в ванні робить щось таке не дуже приємне на запах.
З дуже дивним апаратом.
З дуже дивним апаратом та оцю брагу. Але, слава Богу, у мене зразу помінялось враження, тому що я познайомився з людьми, які займаються цим домашнім самогоноварінням, і зрозумів, що зараз час зовсім помінявся. Дехто для домашніх потреб виганяє суто для себе, дехто, щоб поділитися з друзями, з рідними. І для більшості людей це такий медитативний процес, це реально хобі.
Слухайте, ви прямо сказали, я собі навіть намалював цю картинку, да, і більше того, появилося багато також і різного крафтових напоїв теж, до речі. Я так розумію, що це готовий цей продукт потім можна використовувати вже до і настоянок, до різних, і якихось різних напоїв, і також смаколиків. Абсолютно вірно, так?
Абсолютно. Наш продукт, торгова марка «Первак», бренд «Первак» – це унікальна суміш дріжджів з харчовими солями, і які от фактично утворюють оцю турбосуміш, яка дозволяє дуже швидко зброджувати брагу. Брагу – це оцей продукт, який потім дистилюється, і з нього виходить домашній самогон. А з цікавих речей це те, що за останніх років 10 домашнє споживання, оці всі настоянки, наливки, домашній ром, домашні віскі, коньяк, вони стали дуже популярними. Як в закладах харчування, бо колись це було там актуально, напевно, виключно для Одеси, Криму і Закарпаття, а останнім часом це велика популярність в різних ресторанах в тому числі. І люди розуміють цінність домашнього продукту, вони розуміють якість його, і, власне, це розуміння того, що ти вдома можеш зробити продукт нічим не гірший або й кращий, ніж ти можеш купити на полиці, воно заставляє багатьох людей попробувати, а велику частину з тих, хто попробував, закохатися в цей процес і таким чином відпочивати чи ввечері після роботи, чи на вихідних.
А скажіть мені, будь ласка, окей, як взагалі прийшла ця ідея створити такий продукт? Я так розумію, що, ну, в принципі, люди ж теж використовували, да, дріжджі, це така створювалася, я так бачив декілька разів, така дивна субстанція з дивною запахом. Я так розумію, що ваша не така, да, ваш продукт не такий, і саме цей, ну, скажімо так, вас наштовхнуло на створення цього продукту.
Так, ми дріжджі для домашнього самогоноваріння виготовляємо більше 20 років. Вони пресовані. Кожного року ми фактично покращуємо формулу, покращуємо штами дріжджів. У нас є окрема R&D-лабораторія, де працює близько 20 людей, які в тому числі займаються розробкою цього напрямку. Але так чи інакше, ці пресовані дріжджі, які ще в народі називають живими, вони часто можуть давати вже в кінцевому продукті такий дріжджовий присмак, який, важко забрати. Багатьом це подобається, але коли мова йде про те, що ми хочемо зробити в подальшому з цієї самогонки якусь настоянку, то це може стати пересторогою. І, власне, близько 2 років ми розробляли оцю турбосуміш. Це суміш сухих дріжджів з іншим штамом, інша культура, додавання харчових солей, які дозволяють зробити так, що цей кінцевий продукт, самогон, він без дріжджового присмаку, але, що найцікавіше, він спрощує процес на всіх етапах. По-перше, потрібно чекати максимум 3 дні для того, щоб оця сировина, брага збродила. Вона абсолютно чиста, без піни, без всяких зайвих елементів, і це суттєво спрощує процес людям, які займаються цим самогоноварінням. Ті, хто в темі, вони зрозуміють, що таке замість там 6 чи 8 днів чекати всього-навсього 3, а ті, хто тільки заходять в цю історію домашнього самогоноваріння, ну, їм як мінімум оцей один бар'єр ми дозволимо подолати швидше, бо це все просто.
Слухайте, реально дуже цікаво. В гостях у нас сьогодні Андрій Гапук, керівник відділу маркетингу в біотехкомпанії Enzym Group, і говоримо про дуже і дуже цікавий продукт дріжджі для домашнього крафтового самогоноваріння. А скажіть мені, будь ласка, ви от сказали, що мали собі на думці портрет такий трошки дивний. Зараз зовсім помінялося, тобто реально є зараз попит на цьому, да? І це вже такі у вас ваші клієнти, фактично люди, які займаються цим серйозно, так?
Наші клієнти – це пересічні українці, які займаються цим серйозно, але для власних потреб, для домашніх потреб. А частина з тих людей дуже добре розуміють, що вони хочуть зробити, і хочуть лише спростити собі цей процес. І ми їм це можемо зробити. Частина людей зайшли в категорію або тільки заходять, і їм потрібна підтримка, супорт, і ми це можемо дати. В нас є технологи, консультанти, поки що є соціальні мережі, куди можна звернутися, зателефонувати за порадою, і поступово ми наповнюємо таким пізнавальним навчальним контентом для наших споживачів. Для одних це якісь цікаві нові рецепти, це ті, хто вже дуже добре знають, як переганяти, як виганяти самогон. А інші, які тільки заходять в категорію, ми розказуємо і показуємо їм на відео, як це зробити максимально просто, щоб не було жодного стресу, максимальне задоволення. Найближчим часом цього контенту буде все більше, буде окремий сайт. Поки що це соціальні мережі. До речі, можете загуглити бренд Первак, турбосуміш Первак.
Слухайте, а скажіть мені, будь ласка, а цей товар, ну як ви собі то прогнозуєте, він буде популярний тільки в Україні, чи, можливо, він популярний буде в Європі, можливо, є якісь європейські світові конкуренти, а можливо, навпаки, їх немає. Як ви це бачите?
Це, до речі, дуже гарне питання, бо в Європі і, наприклад, в Штатах ця культура почала розвиватися дуже-дуже-дуже давно. В Штатах це взагалі окрема гільдія людей, які займаються домашнім самогоноварінням, і з цікавих речей це на рівні держави такі речі дуже підтримуються, особливо в таких аграрних штатах.
Люди розуміють цінність домашнього алкоголю, люди розуміють, що це хобі, це абсолютно нормально сприймається. Конкуренти є на світовому ринку, проте їх небагато. В нас продукт абсолютно унікальний. Ми самі розробили штам дріжджів, ми самі розробили формулу. І в планах, ну, найближчим часом є вихід на експортні ринки, і щось мені підказує, що у нас все вийде.
От ви вже заговорили про плани. Отже, давайте ще раз, ви так дещо так згадували, да? Там вже було і про нові рецепти, і сайт спеціально під це. От давайте ще раз, отже, що в планах щодо цього бренду безпосередньо, крім, звісно ж, виходу на світовий рівень, як же український бізнес треба показувати світові.
Звичайно, ну, найпростіше це те, що ми зробимо, це доступність для людей. Зараз можна замовити онлайн, можна знайти це на полицях роздрібних магазинів, на ринках. Ми працюємо над тим, щоб зайти в супермаркети, щоб було ще легше.
Мені цікаво зразу таке, а в якому відділі це треба буде придбати? Ну, от в супермаркеті, якщо.
Ми працюємо над тим, щоб от людям було максимально зручно. Зараз вивчаємо, в якому відділі це буде найзручніше. Скоріш за все, що це буде або ближче до холодильника, де люди звикли до пресованих дріжджів, щоб знайти там. Можливо, десь буде в категорії бакалія, там, де цукор.
Угу.
Ми тестуємо от реально, щоб людям було зручно, щоб вони могли цей продукт знайти.
Зрозумів. Так, далі про плани, да.
Так, наповнення контентом, розробка контенту. Один навчальний, як виганяти, інший, як робити оці різні настоянки. Ну і, звичайно, це робота з тим, щоб нас якомога більше людей дізналося про наш продукт. Це робота з професійними спілками, які є в Україні, для того, щоб показати оцю, ну, щоб люди могли протестити і подивитися безпосередньо на цю якість. Це новий продукт, і багато людей може мати якісь перестороги. І, власне, найголовніше для нас зараз – це дозволити людям попробувати, зробити так, щоб вони попробували. А я переконаний, що от раз попробували, вони точно залишаться, тому що, ну, якість їх вразить, я гарантую.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда вийшла. Андрій Гапук у мене був в гостях, керівник відділу маркетингу в біотехкомпанії Enzym Group. Говорили ми про цікавий продукт – дріжджі для домашнього крафтового самогоноваріння. Я вам дякую, Андрій, що прийшли і розказали. От фактично якусь ціль вже, яку ви ставите перед собою, виконали, розказали нашим радіослухачам. Це дійсно цікавий новий продукт. Я вам бажаю успіху з цим, в тому числі з цим продуктом, скажімо так, у вас там велика лінійка різних продуктів.
Це цікаво, дійсно, крафт вже певну кількість років популярен в Україні. Я думаю, що і буде і надалі популяризуватися. І класно, що є продукти, які будуть допомагати крафтовикам створювати класні, в даному випадку, напої. Тому вам щасти, хай і дійсно хай ваш продукт має популярність серед і професіоналів на цьому ринку, ну і для тих, хто просто для своїх, як то кажуть.
Дякую вам і хай всім буде смачно.
Хай всім буде смачно, це прекрасний, скажімо так, призив, я абсолютно погоджуюсь. Друзі, ще раз нагадую, сьогодні у мене в гостях був Андрій Гапук, керівник відділу маркетингу в біотех-компанії Enzym Group. Говорили про цікавий продукт дріжджі для домашнього крафтового самогоноваріння. На цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.